Шановна пані голова оргкомітету конференції, друзі, перш за все хочу висловити щирі вітання славному українському народу та вченим медикам і побажати вам всім плідної співпраці на сьогоднішній конференції.
尊敬的大会主席、各位朋友，首 先向光荣 的乌克兰人民和医学家 们致以 崇高的敬礼，预祝大会 圆满成功。我汇报的题目是治病求本，中药针灸治疗 P T S D 等 精神心理疾患的临床价值。
Назва моєї доповіді – «Лікування основного захворювання, а не симптому. Клінічне значення традиційної китайської медицини акупунктури в лікуванні психічних розладів і психологічних захворювань, таких як посттравматичний стресовий розлад П Т С Р.
我的中研究方 向是二十多年的研 究方向是中医 针灸治疗精神疾病 的机制 和临床研究。
Протягом останніх двадцяти років я займаюся клінічними дослідженнями традиційної китайської медицини та механізми лікування психічних розладів, де, зокрема, депресивний розлад, генералізований тривожний розлад, посттравматичний стресовий розлад.
这些呢，我主 要研究的包括抑郁障碍、广泛性焦虑以及呢 P T S D。第二个呢，我是做了一个中药、中医那个中医药治疗 精神疾病高危人群 的筛查和 防治标准。
Мною також було розроблено стандарти ранньої діагностики та профілактики виникнення психічних розладів у груп підвищеного ризику та їх лікування засобами Т К М.
我在一九 九六年组建团队，以这个 针刺中药作为稳 定的研究方向，主 持的中医 针灸治疗 抑郁症和 P T S D 的中国国家课题十八项。
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році під моїм керівництвом було створено команду, яка профільно займалася дослідженням акупунктури та традиційної китайської медицини.
二零零零年 主持研发的中国第一个抗焦虑中药新药上市，就是我们这边赵文的的九味镇心颗粒。
Ми приймали участь у вісімнадцяти національних проєктах лікування депресії П Т С Р акупунктурою із застосуванням інших методів Т К М.
这个药呢是中国第一个中药治疗 精神疾 病的成药，已 经在二零二零 年纳入国家的 精神疾病诊疗指南，是里边唯一的 中药成药。
Я також виступала в якості розробника ліків. Розроблений мною перший оригінальний препарат антидепресант Т К М гранули Дювей Дженсін у дві тисячі восьмому році вперше вийшов на ринок.
二零零八年主持的这个抗 焦虑中药，已 经到现在已经 上市 了十四年，收到非常好的 临 床效果。
Препарат знаходиться на ринку вже чотирнадцять років і доводить свою клінічну ефективність.
七，我 有七十多名研究生进行了针刺抗抑郁 机制和临床的研究。
Понад сімдесят моїх аспірантів проводять клінічні дослідження акупунктурного антидепресантного механізму.
下边这张图片就是部分研究生毕业时候的合影。
На зображенні нижче можна побачити групове фото деяких аспірантів після завершення навчання.
另外，我研发了，为了 在人群中早期筛查到这个精神疾病，便于这个临床医师的操作，我研发了一个 精心诊疗系统，用于 医疗、心理和健康体检。
Крім того, для виявлення психічного захворювання на ранній стадії та полегшення роботи лікарів мною було розроблено систему діагностики та лікування два нуль для застосування в медицині, психології, скринінгу.
这 个已经申请了国家著 作权，量表全部使用国际规范的量表。
Було подано заявку на отримання патенту на програмне забезпечення.
因为我们知道，我们这个非中医、非药物疗法对于这个治疗精神 疾病是非常重要的一种手段，而且是非常 有效的。
Програмне забезпечення відповідає всім міжнародним нормативам. Ми всі добре знаємо, що наша немедикаментозна терапія є дуже важливим засобом лікування психічних захворювань, і вона дуже ефективна.
我在二 零 一九年大学成立了国际精 神疾患 研究中心，我是首任主任。二零一九年，
У дві тисячі дев'ятнадцятому році я стала першим директором Міжнародного центру дослідження психічних розладів Пекінського університету традиційної китайської медицини.
我们获得了中国国家自然
У дві тисячі дев'ятнадцятому році було отримано фінансування від Національного фонду природничих наук Китаю для вивчення механізму акупунктури Т К М для лікування П Т С Р.
课 题呢，关于这 个机制研究基 础上的 新药研发筛选 正在进行。我主持的第二个中 药抗抑郁新药正 在中国 的 F D A 通过审评会议。
Дослідження та розробка нових ліків продовжується. Мій другий препарат Т К М для лікування депресії на часі проходить оцінку Головним національним управлінням з контролю та нагляду за харчовими продуктами та лікарськими засобами К Н Р.
我们知 道了团队近年的研 究重点是P
Протягом останніх п'яти років наша команда займалася дослідженнями посттравматичного стресового розладу.
P T S D。
Наша дослідницька робота зараз дуже актуальна.
我们 的研究工作时的是什么呢？
Через надзвичайно загрозливий катастрофічний характер психологічних травм, поява психічних розладів має відстрочений початок і тривалий термін.
我觉得这个现在非 常具有现实 意义。由于受到异乎寻常的威胁性、灾难性 心理创伤，导致了延迟出现 和长期持续的精神障碍。
Це і є міжнародно визнані характеристики П Т С Р. Тобто катастрофа може викликати у вас раптову психічну реакцію, або вона може з'явитися знову через певний період часу.
这是国际精 神 疾患关于 P T S D 的定义，就是说，突然 发作的灾难可以 让你立即出现 精神反应，也可以呢过一段时间 再出现，这就 叫延迟出现。
При цьому травма є тривалою і стійкою. Всім добре відомо, що війна та стихійні лиха, цунамі, землетруси та військові конфлікти можуть спричиняти масовий посттравматичний стресовий розлад.
同时呢，它的这种 创伤是长期的、持续的。那么我们知道，战争、自 然灾害 都会造成群体的群发的P T S D，比 如说海啸、地震、战争、冲突。
Ще один тип посттравматично-стресових розладів, який ми часто не помічаємо і який легко сплутати з депресією та тривожними розладами, це значні психологічні навантаження, постійний стрес.
另外一种 P T S D 呢，常常被我们所忽略，也容易被 抑郁症和焦虑症所混淆，那就是重大的个 人的心理应激、持续性的压力。
Незалежно від певної країни чи регіону, через проблеми в сім'ї чи на роботі, смерть близької людини, домашнє насильство.
这个不是一个国家或者一个地区突然发作的，而 是每一个具体的个人在长期的家庭生活、工作环境中形成的。
У певної людини індивідуально формується посттравматичний стресовий розлад. Щодо симптомів посттравматичного стресового розладу, то тут, думаю, всім вони добре відомі.
比如说持续性的压力、亲人离离 世、家 庭暴力等等。
Це повторне переживання травматичних подій через спогади та кошмари, повторні переживання, залишені раптовою травмою, змушують пацієнта часто бачити кошмари, часто роздумувати, пригадувати ту сцену, і цей спогад є дуже реалістичним.
那么P T S D 的症状呢，我相信大 家都很清楚啊。通过闪回和噩梦重新经历创伤性事件，就突然的这 个创伤呢，给你留下的阴影，让经常做噩梦，脑海里经常能 想到、回 想起当时的情景，而且这种回想呢非常逼真，像又一次重新遇到这个灾难，所以这个创伤也是很严重的。
Людина знову і знову переживає цю катастрофу. Травма дуже серйозна, тому варто уникати будь-яких травматичних подій, емоційних і когнітивних переживань, і людина, яка пережила посттравматичний стресовий розлад, буде надмірно уважна до свого оточення, що виражається у нервозності, страху, нездатності спілкуватися з людьми тощо.
所以他呢要回避创伤性的事件，他出现了情绪 和认知的障碍，而且呢，这种 有 P T S D 经历的人对人和环境的警觉性特别高，表现 为紧张、害怕、不能与人交流等等。那么在我 们的研究过程中认识到，这个精 神疾病它 是有很大的共病性的，比如说抑 郁症、焦虑症、创伤后应激 障碍以及老 年性认知障碍，也就是阿兹海默中的早期、中期它 出现的 M C I 老年性认知障碍，它有很强 烈的精神症状。
Під час детального дослідження ми зрозуміли, що дане психічне захворювання також має багато супутніх захворювань, таких як депресія, тривога, П Т С Р і пресбіофренія, сенильна деменція альцгеймерівського типу та інші серйозні когнітивні порушення та сильні психічні симптоми.
那么 P T S 与许多 精神类疾 患呢是共病的，
Таким чином, посттравматичний стресовий розлад і багато психічних захворювань мають багато спільного, за винятком алкогольної залежності тощо.
还有包括呢，除了有呃酒精依赖等，发病涉及共同的脑区改变，并且呢，具有共同的神经环路的 激活 和共同的神经化学物质的改变。
З точки зору сучасної медицини, патогенез включає зміни в загальних областях мозку, активацію загальних нейронних ланцюгів і зміни в загальних нейрохімічних речовинах.
这个是从现代医 学的角度上来看。
Відповідно до концепції Т К М, пошуку причини основного захворювання було виявлено, що клінічне лікування посттравматичного стресового розладу, лікування депресії та тривоги мають схожі методи діагностики та лікування.
那么，按照我们中 医学的治病求本的理念，临床治疗P T S D，它和治疗 这个抑郁、焦虑等等有非常 共性的指导思想和诊疗手段。
Крім того, у процесі лікування посттравматичних стресових розладів акупунктура та традиційна китайська медицина також можуть відігравати важливу роль, тому зараз ми проводимо відповідні клінічні дослідження та розробки та поглиблення дослідження цього механізму.
那么在治疗 P T S D 的过程中，针灸和中药同 样能够发挥 重大的作用。所以我 们现在又在进行着这个相关 的临床研 发和深入的机制探讨。中医针 灸治疗 P T S
За понад двадцять років досліджень було клінічно доведено значення традиційної китайської медицини акупунктури в лікуванні психічних і психологічних розладів, таких як посттравматичний стресовий розлад, що вже є беззаперечним.
D 类的临床，在二 十多年的研究中，做 临床研究，中药和针灸的临 床研究，都是得到的结果都是 非 常确切的。嗯，在当今世界范围内，中医 药啊，拓展中医针灸的治疗精神疾病的这 个嗯任务也是非常迫在眉睫的。
Сьогодні необхідно терміново розширити досвід і методи застосування традиційної китайської медицини акупунктури для лікування психічних і психологічних захворювань. Крім того, для мене буде за честь в майбутньому поділитися нашим багаторічним досвідом з лікування психічних захворювань, таких як посттравматичний стресовий розлад, депресія, з усіма бажаючими українськими експертами.
我相信大 家都有深刻的感受。那么，我也愿意今后和各位乌克兰的各位参会的专家们一起，把我们多年的这个经验呢 分享出来，一起 攻克这类 P T S D、抑郁、焦虑类的精 神疾病。
На цьому я завершую свою доповідь.
我 想简单的就是汇报这些。
Останнє фото – це мої спогади про візит до України одинадцять років тому та спілкування з моїми колегами.
这张照片 是十一 年前，我 我和我 的呃同事们访问 乌克兰留下珍贵的回忆。
Я бачу Україну сильною та процвітаючою в майбутньому.
希望今后呢，乌克兰更加强大，更加繁荣。
Сподіваюся на подальше зміцнення співпраці.
希望今后能够加强合作。
Дякую всім за увагу.
谢谢大家。